Однозначно, полунички краще в таких ось контейнерах. Дуже задоволена. Їй подобається. Трішки плодів є. Для першого року просто супер. Ось, в піддонах вона в мене так не виглядала. Ось, і дивіться, яка вже грядочка. Та грядочка, яку я в останньому відео ми її публікували, як ми її робили. Такі вже томати. Огірочки у мене ростуть ось так. Може, потім я їх підв'яжу, а зараз поки що так. В кашпо теж. В горшках, вірніше. І томати. Це ті, які були посіяні ще в березні. Ось. То вони вже такі великі, вони в мене на підвіконні досить великі були. А ті, що я свіженькі купляла, саджанці, то ще маленькі. Ось тут. Кавунчики два звісає по сторонах. Так, для експерименту. І ще перці є. Ще одне місце для перців треба посадити. Ми вже на місці. 3 дні. Аня, ти бачила?
Ти бачила? Ти бачила?
Лампа!
Боже, боже, це капець.
Ти прикинь, вона весь цей час у них лежала.
Да.
Навіть заряджена.
Ми були тут взимку і забули речі, а нам їх вони нас уже тут чекають. Боже, як приємно.
Те, що Оля. Пляшка для
Хоча ми навіть не нагадували. Пляшечка, да. Так, трішки збираюсь розібрати речі і з вами побазікаю. Ми тільки приїхали ось з дороги, 8 годин в дорозі. Виїхали ми близько сьомої, пів на сьому, і приїхали о 3-й годині. В принципі, ми вклалися в час поселення, бо поселення о 3-й, але ми ще заїхали поїсти після дороги, то вже десь були о 4-й. Ми знаходимося у Львівській області, село Коростів, це недалеко від відомого курорту Славське. Ось. Приїхали ми сюди на повні 3 дні, 4 ночі, ну так як дорога займає багато часу, то на 3 дні. Рішення було спонтанне, тому що у нас міні-відпочинок запланований на кінець липня, але це було так спонтанно. Запропонувала своїм дівчаткам, ну, Соні, донька моя і сестра, щоб трішки просто побути з собою десь в тиші. Більше так, тому що ми не плануємо десь подорожувати, екскурсії, ціль просто приїхати, по-перше, відіспатись, а по-друге, трішки оговтатись. Ось так. Тяжкий був тиждень у мене не один, і не в тому плані, всім зараз тяжко, я розумію, тим паче крайній місяць, але дуже насичений він взагалі був і сімейними проблемами, і робочими моментами. Тож такий маленький передих. Ось зараз трішки розберу речі, якраз покажу, що я взяла з дому. Збиралася дуже швидко, тому я нічого не переливала в менші бутилочки, сюди переклала, тому в нас ще така велика сумка, бо які шампуні, все в великих банках. Взяла з дому те, що на перший погляд я подумала, що мені тут буде доречно. Так, це моя м'ята з дому. Нарізала в себе м'яти, люблю дуже лимонади або холодний чай, тому, думаю, буде доречно. Взяла свій чай, нічого особливого в пакетиках, але мені подобається його додавати ось в холодний чай, коли я роблю, як напій такий. То я зазвичай тут чай карпатський, трав'яний, хоча він теж, напевно, буде доречний, але вирішила взяти свій улюблений. Так, це я взяла такі полотенечка, простирадло для басейну. Тут ми маємо басейн, і це на басейн, можливо, думаю, будуть доречними.
Тоненькі хебешні. Так, ну, звичайно, там побутові засоби доглядову косметику показувати не буду, немає сенсу. Взяла з дому мед з супермаркету, звичайно, тут карпатський чудовий мед, який я, якщо побачу, обов'язково придбаю. А це щоб відразу було на лимонадики. Щоб без цукру, а з медом. <laughs> Забрала з холодильника спаржу. Тут її багато, будемо готувати. Тут повноцінна кухня. Плануємо, може, інколи виїжджати десь харчувати в закладі одному, бо тут поблизу один, який подобається, бо ми вже тут були в цьому районі, якби перевірили. А в основному будемо готувати тут, тому забрала з дому спаржу, я її дуже люблю, буде доречно. Лимончики взяла. Ми тільки приїхали, ми поїли в кафе і плануємо ввечері тут поруч тебе з'їздити, закупити продукти. Але ще з дому взяла лимончики, ну, лежали, думаю, хай будуть. Паста пінк не для прибирання, <laughs> а для взуття. Справа в тому, будуть найближчі дні дощі. Я знаю, що це таке, вийшов в кросовках і прийшов в багнюці, бо це гори, це бездоріжжя. Тому на всякий випадок взяла пасту для того, щоб можна було помити взуття, щоб не брати декілька пар. А взяли одні кросівки і там капці, але що, якщо що, щоб можна було помити. Ну, коли їдеш авто, і нас ще й мало, троє, то місця вільного багато, то можна трішки собі дозволити взяти різних таких речей, яких би зазвичай не брав. Так, ну і в принципі, це все такі справи вже зубні щітки, шампуні, але щоб ви розуміли, брала отакі бадяки, скільки тут мілілітрів по літру. Ну, не хотіла переливатись, просто відразу кинула в сумку. Ось так. Ось така в нас гарна спальня. В цьому будиночку дві спальні. Це наша Софія і інша моєї сестри. Я знімати не буду, але вони, в принципі, однакові, ця трішки більша. І тут дуже гарна ванна. До речі, така ванна тільки в цьому будинку, ну, в цій кімнаті. А в тій кімнаті вона без віконечка. Зараз покажу. Ось так. Такий чудовий вигляд.
Так, ну, в принципі, душова кабінка. Ну і все, що треба. Так, і тут, да, є фен, все є навіть для жіночої гігієни. Тут дуже уважні до деталей. Так, і здається зараз, ну, я думаю, шампуньки теж є, так? Так, є універсальний шампунь, гель для душу. Я трішки після дороги 8 годинної стомлена, то можу трішки замовлятись. Так. Ну ось раді чого це все було. Побути 3 дні в тиші серед гір. Софія відпочиває. Ліжко, гарний краєвид, наш песик з нами. І така маленька шафа. Так, тут же ніде не відчиняється, ні. Такий маленький відділ, тут можна повішати одяг і там пару поличок. Для речей місця небагато, але, в принципі, розміститись реально. До речі, вони повністю pet-friendly. Ми брали з собою і котика. Це моєї сестри котика і нашого песика. Ось, і ще мені дуже подобається, тут є технічна кімната. Ось, але тут є пралка, є, якщо потрібно, праска. Все, навіть підготовлені щепи для того, щоб розтопити камін. Тобто все продумано. Зручна вітальня. Так, мікрохвильова, кава, чай, посуд, газова плита на балоні, кавоварка, чайник, прибори, ще прибори. Ой, досточки, терка, посудомийка. Так, холодильник чомусь у нас відчинений. Морозильна камера. Так, посуд.
Посуд. О, супер, можна лимонадик робити. І навіть вазочка для квітів. І аптечка. З нами подорожує один песик, Бро, наш Бро, хлопчик. Це, до речі, лежаночку йому теж з дому взяла, щоб було комфортно. Бро в нас дуже добре переносить дорогу, і якщо є можливість, я завжди його беру з собою. Інший наш песик, собачка, це дівчинка, вона залишилася з моєю мамою, бо для неї дорога, ну, дуже тяжко. Вона дуже, в неї дихання важке, серце дуже стукає, ну, тобто вона стресово переносить, тому Бро з нами, а Міша, Мішель вдома. Ось так. Але, чесно, інколи це потрібно. Зараз ось після дороги так класно. Там он басейн. Тут такі стежечки, спуски <clears throat> до нашого будиночку. Ще прилягає ось ця зона барбекю. Ось шезлонг є ось там і біля басейну. Он там. Але біля будиночку на терасі теж є шезлонг. І вже 6:30, сонечко безпечне. Так що взагалі так добре стало.
Тільки не ригай, мила.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Ви що, не останавливалась? Чесно, майже рік. Я не знаю, скільки їхали, вона моє. Краса, блін. Як острів зручно для готування. І наші кулінарні здібності. Зараз ми будемо готувати. А далі 2 хвилинки, саме 2 хвилинки по таймеру, проварюю спаржу. Відразу ось в сковорідці. Так, далі зливаю водичку, трішки випарюю, ну, як обсушую їх. І далі додаю оливкову олію. І так вони зараз обжаряться до легкої скориночки. Далі соус і все. Оце мій улюблений рецепт. Додаю чесничок відразу сюди. Такий сніданочок у нас вийшов. Маємо салатик, яєчню з сосисками і з квасолею, верес консервована. Піджарили хлібчик і спаржа, так що взагалі у нас святковий сніданок. <laughs> Зазвичай це так по-швидкому. А так як зараз тут добре, багато часу, то можна приготувати щось смачненьке.
На території ось такий невеличкий басейн, але, в принципі, освіжитись достатньо. Напевно, тут він десь 10 на 5. Ось є гамак і є зонтики, 4 зонтика і шезлонги. Так, я порахувала тут аж 10 шезлонгів, тож, я думаю, місця всім вистачить. Тут всього 4 будиночки. Але я вам скажу, ось, до прикладу, ми вже другий день ні з ким не пересікаємося. Якось зранку тут відпочивали люди, але ми зранку там своїми справами займалися. Ось, до прикладу, ми вийшли, вони тільки що пішли, тому взагалі таке відчуття, що ти тут сам.
О? А ви знали, що не всі собаки вміють хекать? Бро. Я вперше таке бачу. Броша, глянь на мене. Бачите, він ротик привідкрив <laughs> і все, але язик він не висовує. І це так з дитинства. Да? Хекалка. Бро-бро-бро-бро-бро-бро. Покажи, як ти хекаєш. Ніяк не хекає. Ось так. Оце і все, що він може. Це на максималках.
Ми вже готуємось до вечері. Сподіваюсь, вам сподобається таке вибіркове відео. Ви бачите, не було ніякого сценарію, не було ніякої суті, просто поділилась приємними моментами. Так що на цьому буду завершувати. Дякую, що зі мною, дякую за перегляди. Я думаю, ще вложик вийде, як мінімум один. Покажу вам <laughs> рутину наступних днів. А на сьогодні всім миру та добра. До побачення.